Молодій команді вже набридло просто, як кажуть, нічим займатися. Он диви, витягнув дорожку на сніг і обмітає. Це ця дорожка, що тут. Тут же вони з Сашком більше всі гніздяться. Оце отут. Неслушні діти зовсім. Ну, нехай помагають. Кажу, сиди біля мами, нікуди. Протягнемося якось.
Ти мене знімаєш?
<laughs> Каже, не знімай мене. Ти що мене знімаєш? Кажу, ні. Бач, як ми, дивися, мете, мете, там щось Тарас зняв руками. <laughs> Кулака показує.
Каже, ні, не знімаю.
Бабушка на роботу забрав.
Білет новий.
Така погода хороша, прямо, прямо вообще супер. Сніжок, морозець. Ой, так час швидко, швидко лине. Питання довго-довго, дуже довго вирішується. Все не так, як на самому ділі. Брехня кругом, брехня кругом. Ой, те, що людям розповідають, особливо тим, хто загиблий, хто втрачений. Ну, коротше говоря, ми теж чекаємо, але він із своєю все одно залишається цією, як кажуть, мрією тільки повертатися, тільки повертатися в іншу бригаду, але повертатися. Я говорю, синочок, ти подивись, яке загиблих, я вже і так, і сяк. Не надо, давай оставайся дома, не надо тобі нічого це. Ні, мам. Хоч ти кіл на голові тиши. Я кажу, що я його витягла, я його провоцюю, я його хочу залишити вдома, він ні і все. Страшне, що контузія, головочка ж не має спасу взагалі ні дня, ні ночі. Слава Богу, що ноги, руки цілі, а так же ж може бути наступного разу, що один огризочок останеться. Це саме страшне. Але вони, не знаю, вони такі ці хлопці, що і в полон не здаватися, і огризком не оставатися, не залишатися. Це так страшно, Боже, не дай Боже, не дай Боже, щоб хтось це узнав. І з цим, ой, я в цьому житті тільки вірю тим матерям, які втратили своїх дітей. Оце їм тільки вірю, більш нікому. І прямо Дімка у нас бабушки допомагає, диви як. І ту дорожку брав, і ту. Сьогодні в нього натхнення. А куди ця вийшла? В трусах.
Щас я яку скажу. Яку? Це з порога. Це з порога, я тут. Я хочу цю.
Здорова, не надо.
Все взяла.
Інвесторами було залучено нашими компаніями 40 мільйонів доларів. Можна сказати, що це не супервелика сума, але якщо очікуємо, що це буде 100 мільйонів доларів. У нас така є межа. Ми знаємо, що зараз більше 250.
А-а-а. Баю, баю, баюшки. Купим Дусі варюшки, варюшки, щоб ножки не мерзли.
Бабушка, ти колыбельную поешь, Дусі.
Ну-ну-ну. Лягала, лягала. Маленька, так тобі удобно в цій люльки. Та як не повернешся й тобі простора.
Ще один член молодої команди, отак.
А-а-а.